Кусачки для нігтів, касета, ключі і термос. Що спільного у цих предметів? Всі вони випадково опинилися в дупі наших героїв. Сьогодні граємо у гру. Я показую вам рентген, а ви вгадуєте, що це. Поїхали? Показую, да? Отак. Це шар, але уточнення, який шар? Шар для більярду. Це ж як в пісні «Ой у лузі». Це вже якась історія для дорослих. Так, ви правильно зрозуміли, що це касета. А тому у мене питання, а де олівець? Так отже він, просто трохи збоку, в уретрі. Зв'язок між олівцем і касетою зрозуміють тільки діди і бабки. Якщо ви знаєте зв'язок між касетою і олівцем, то підписуйтесь на мій Патреон, тому що мені потрібна доросла аудиторія, щоб було з ким поговорити в чатіку. Про фастумгель, про болі в спині, про мазь Вишневського. Наступний персонаж. Так, це кусачка для нігтів. Вони теж в уретрі, тому одразу зрозуміло, що людина просто невдало підстригла нігті на ногах. Буває. Це все одно краще, ніж стригти нігті в метро біля мене. Так, а що тут у нас? По формі зрозуміло, що це консервна банка, але у автора знімка є уточнення. Це згущене молоко. Напевно, персонаж дуже соскучився по білоруській молочці. Очень вкусная. І попа тепер не злипнеться. Що тут у нас на п'ятому знімку? <coughs> Знову уретра, і тут дуже просто. Це класіка.
Современная стандартная обычная классика.
Це магнітні кульки. І це реально дуже поширена тема. От буквально рік тому, в лютому, у школярів на Волині дістали ці кульки. А якщо вам цікаво, чому їх так багато, то просто спочатку туди потрапила перша кулька, а потім вирішила дістати іншими кульками. Ну, типа, це ж магніт, воно ж дістане, і вийшов такий от браслет. Ну, це, коротше, як в дитинстві, коли на дереві щось застрягло, ви починаєте туди кидати, і в итогі у вас там все взуття, менший брат, кішка, тележка з фори, поляна КПІ. Або це коли ти тягнеш заусенець отак от, да, і потім, ну, <laughs> тут Стерненко. Наступний наш герой. Ну, очевидно, що це знімок. Polina, ні, ні, Polina, ні, тут без росіян. Тут канал тільки про секс. Без Давай, давай. Нащо ми вам це все показуємо? Бо насправді мем смішний, а ситуація жахлива. Бо люди дуже люблять поекспериментувати і запхати собі в дупу те, що для цього не призначене. І сподіваюсь, ці знімки відіб'ють у вас будь-яке бажання цим займатися. Бо як би ви не вірили в свою дупу, вона дуже швидко і успішно вміє всмоктувати в себе предмети. Ось так.
Що можна пхати в дупу? Іграшки з обмежувачем, які для цього призначені. І давайте, будь ласка, без лубрикантів з анестетиком. Ніякого лідокаїна в дупі. Ні. Йдемо далі. Що тут у нас? Я якраз чула, що Укрзалізниця повернула стакани і підстаканники. Але, походу, підстаканник просто не вліз. Боже, так люблю естетику Укрзалізниці. Оце сидиш, чай парує. Чу-чу-чу, чу-чу-чу. І потім стакан в жопу. Наступний знімок. Тут по формі не дуже зрозуміло може бути, але я вам скажу, що це запальничка. Ні, ну це підпал. Сподіваюсь, на ній було гравіювання. Ну, якесь таке, або таке. Або ще краще ось таке. Оце взагалі ідеально. <laughs> Будемо шукати гравіювання. Так, а що тут у нас? А судячи зі всього, це лайфхаки від Трум-Трум, як пронести їжу в кінотеатр.
100 лайків, і я це тестую.
Зауважу, що це в уретрі, тому що в дупі вже банка згущеного молока. Як ви думаєте, хтось проносив так батончик Рошен?
Він ж стече.
Він в фольгі.
Ну що, фольга теж гріється. Добрий день.
Добре, шалена бджілка. Якщо ви придбали анальні буси з шаленої бджілки, ставте лайк. А для поціновувачів БДСМ анальні буси з цією м'ятною цукеркою, там де плюсик намальований. Якщо що, це прикол, не треба цукерки в дупу пхати. Не надо, ні. А то навчу вас оце, от потім будуть приходити до хірурга. Ну, блін, я подивився канал «Хочу гратися», і там сказали, що буси з анальної бджілки. Що? Буси з анальної бджілки? Шалені буси з анальної бджілки. Ми перевіримо це.
100 коментів під відео, і я тестую навіть це.
Наступний знімок. Тут дуже просто, я думаю, взломщики можуть навіть визначити фірму ключа. Пишіть в коменти, якщо ви зрозуміли. Механізм замка, знаєте, да? А так я хочу сказати, що, можливо, ключ до серця чоловіка лежить не через шлунок. Я впевнена в цьому. Ну, це скоріше майстриня може розповісти. І я хочу вам показати свій улюблений знімок. Це найкраще, що я бачила на цю тему. Це термос. Дуже актуально на момент відключення електрохарчування. Я вже уявляю, як один хірург приймає зміну у попереднього, приходить і каже: чуєте, пацани, а є кава? І попередній хірург каже: так, ще тепла. Діди, які люблять анекдоти, я впевнена, що ви знаєте історію про патологоанатомів. Або про двох стоматологів. Свят Загайкевич.
Також, дивлячись на цей знімок, починаю думати, що, можливо, це вже кав'ярня четвертої хвилі. Всім бариста привіт. Мені, будь ласка, не миту Кенію. Еспресо, водичка, разбавь по сигаретку. Я працювала бариста, я знаю, про що я кажу. Хто обожнює ранкову кавуську за те, що після неї йде срать? Пишіть коменти. Я вже написала. Да. Це база.
Це фундамент.
Це рентген наступного відео. Нагадую, що його не можна пхать в дупу. Я не бачу тут стопера. Але ви можете натиснути на нього і бути його іграшкою зі стопором. І війти в нього.